Пані Яна дуже нам відома, тому що вона багато разів бувала разом із членами Національної спілки письменників України у нас в нашому університеті і читала свої вірші для нашої університетської спільноти. Адже пані Яна, але пані Яна не тільки член Національної спілки письменників України, а, а ще й народознавиця, берегиня українських народних традицій, засновниця музею, мандрівного музею «Родовід». І сьогодні пані Яна принесла до нас вишиванки, український стрій з колекції цього музею. Тому нас очікує дуже цікава і інформативна, насичена лекція, демонстрація. <laughs> І ще декілька слів хочу сказати, що пані Яна збирала ці роботи, мабуть, і багато робіт, ну, одягу є з окупованої території.
Ні, я не знаю цього, я не скажу.
Не знаєте. Але сьогодні я хочу наголосити ще на тому, що День вишиванки в Україні цьогоріч присвячено окупованої Росією українській культурній спадщині і проходить під гаслом «Окупована спадщина. Врятувати від забуття, вберегти для нащадків». Організатори Всесвітнього дня вишиванки в Україні звертають увагу на разючі масштаби руйнувань та знищень культурних цінностей України та закликають в День вишиванки демонструвати вивезені, врятовані сімейні та місцеві реліквії, вишиванки, рушники тощо. І е, також вони закликають: окупована Росією спадщина – це тимчасово. Українська культура вічна. Донеччина, Луганщина, Херсонщина, Харківщина, Запоріжжя, Крим – це Україна. Бережімо своє. Пам'ятаємо те, що вони намагаються стерти. Збережемо культурну спадщину України для майбутніх поколінь. І, до речі, окупована спадщина – це цілий дослідницько-реконструкторський проєкт, що стартував на початку цього року, метою якого є відтворення традиційних чоловічих та жіночих строїв з тимчасово неокупованих Росією українських областей. І на підтримку Запорізької області було створене наступне відео. Зараз